Доброго вечора, <clears throat> ми з України. Відповіді на питання з YouTube канала big tato. Далі. Работаю в Халатраста, не дай бог заставить носити эти лабутени. Ну, в общем, это про противомінне взуття. Ну да, собственно, противомінне взуття, воно, які б там спроби не були, ну, в общем, ніхера воно не допомагає. Найкращі зразки мають сенс десь в пустелі, рівної, як от дошка, і вже в умовах якогось невійськового стану, і то, на мою думку, це більше, в общем, попіл бабла і спроб заробляти на цьому взутті, ніж воно дійсно буде допомагати. Я думаю, поки якісь там силові поля не придумають, то реально працюючого нічого і не буде, тому що фізику наїбати просто якимись комбінацією матеріалів неможливо. Мина П М П, ну та, которая пулева. Отец рассказывал про эту мину, говорил, что предусматривалась механизованная установка. Була машина, яка їх як морковку втикала. Ну, щось він напутав, не було машини, ця міна сугубо ручної постановки була і буде, і осталась. Чому? Тому що в неї нема даль, ну, дальнього взведення. Тобто ж після того, як висмикнув чеку, розблокував, ну і вона може вже натискатись. Тобто ж висмикнув чеку, все, вона в бойовому стані. Відповідно, при постановці з машиною це не підходить, бо будуть спрацювання. Тобто ж її як її воткнути? Її треба воткнути, потім висмикнути чеку. Ну, це ніяка машина не зробить. Ну і взагалі міна дуже специфічна, тому зробити машину під неї тут це. То щось він друге бачив, мабуть, не з цим. Відео про магазини до А К. Перезарядити первекселіном замість пороху, все розлиниться. Да. Тяжко з правописом. Ну, я ж там казав, що робили такі переробки, і, і самі перші, і тільки не магазини, а патрони. Замість пороху насипали, ну і наші там в Афгані, насипали тену, і той тен вибухав. Як би таке було, тому опять ж, не треба підбирати, як і попадя патрони. В общем, наче там все досить розжовував в тому відео про ті магазини, як і що воно. Спрямований вибух. При подриві дерев'яного причала в селе Борки Зміївського району з целью економії вибухівки при подводному подриві опор прив'язували пусту перевернуту консервну банку, в неї воздух. Тот же принцип, энергия взрыва направляется из более плотной среды в менее плотную. Ну, як би, да, так воно і є. І, в общем-то, блядь, можна навіть було не їб з этой самої, з банкою, можна було би Зробити просто шмат пінопласту, покласти перед той же міною, сенс був би приблизно той самий. Тож пінопласт вам дає, прибирає воду, дає простір між міною і чимось без води. Но при вибухі він моментально випаровується. Ну, в общем, вибух його не бачить взагалі. Пінопласт фактично. Ну, це, скажімо так, підводні взриви, то вже десь що то нехай моряки і оці наші сімдесят третій центр, диверсанти подводні, то ближче до них. Там купа своїх нюансів по всьому всьому. Остальній армії воно, в общем-то, не потрібно. Далі. Протипіхотна С В П з Т М шістдесят два. Про гайки. Щоб при підриві не мати проривів на ребро, про пруток на гільйотині чи гідроінструментом порубати. Просто швидше вийде. Є на виробництвах, майстернях, часто на пункти прийому, здають всякі речі, обрізки. Ну, в общем, як варіант заливати на епоксидка гудроном чи навіть цементним раствором, але треба буде зробити якісь кільця жесті. Ну, в общем, це, я так розумію, як зробити МОН двісті з Т М шістдесят два. Ну, зрозумійте, опять же, то, що я казав, і опять же, не знаю, про яке саме відео ви кажете, бо я декілька разів про неї казав, що бралась Т М шістдесят два, в неї впіндюлювався детонатор, зробили пробку Д У шістдесят два на друкарні можна взяти, щоб це було легко. З протилежного кінця можна там в буквальному сенсі прив'язати до неї мішок з якоюсь фігньою, і воно получиться десь як. Ну, показував, в принципі, як це зробити більш там, да, що якусь кришку надрукувати і кришку викласти уламками і надіти на морду той мін. Но, опять же, це, скажімо, ерзац. Це робиться от прямо там в полях, фактично на першій лінії, там з того, що знайшлось під ногами. Тобто ж гільйотини, гідроінструменти, проче, то все, ви там хер знаєте. Ну, відро болтів знайти більш реально, якщо це хоч якась обітаєма місцевість, ну, десь по сараях назбирати можна. Якусь мотлаху металеву. Чому болтів? Тому що більш-менш калібрована по розміру, ну або гая. Ну і понятно, що воно буде летіти не так ідеально, якщо б це було б спеціально зроблено, уламкова оболочка. Но спеціально зроблено треба робити спеціально і заздалегідь. А оце робиться прямо по місту, воно вплоть до того, що мішок щебенки можна прив'язати і вже там, якщо б десь поставити в тому же окопі, бля, на вход, ну, на виході з окопа, то навіть ждатись, коли не лізуть і, і підірвати оце діло, то щебінь теж нікого живого не залишить, вистачить. Тобто ж це ерзац для зробити галопом зараз прямо там, де ти є. Тому, якщо нема Д У шістдесят два, можна, може підійде М Л вісім. Ну а як вона підійде? Д У шістдесят два це всього лиш пробка, в яку впхається електродетонатор і, і виходить керований підрив отой Т М шістдесят два. А М Л вісім що? Міна-ловушка на розгрузку. Як ви керована, це підірвете її? Стягувати Т М шістдесят два Ну, таке собі керування, відверто кажучи. Ну і опять же, Д У шістдесят два, он вже на друкармії все є, можна замовити і все. А МЛ вісім ви хер де знайдете. У нас цих МЛ вісім ніколи не було, а ті, що в якості трофеїв перепадали буквально там штучні і, і теж давно всі порозходувані.